Друзі мої, всім привіт! Сьогодні у нас на черзі приготування м'яса з чорносливом. Для цього нам потрібно буде кілограм свининки, грамів 300 чорносливу, часничок, цибулька, перець болгарський солодкий, паприка сушена, гірчичка, майонез, зелень петрушки, перець і сіль. Отакі інгредієнти нам потрібні для приготування нашого сьогоднішнього блюда. З вас підписка і лайк. Ну а ми починаємо. На наших шматочках м'яса робимо надрізи. Десь через 2-2,5 см. Не до кінця надрізи робимо. Отакі. Зробили надрізи. Зараз поперчимо перчиком наші розрізи. Ну, все м'ясце треба поперчити. Гарненько так руками втираємо м'ясо. Додаємо паприку копчену, мелену. І теж гарненько втираємо. Солимо з усіх боків і перчимо. В наші розрізи вкладаємо по черзі чесничок, чорнослив, чесничок, чорнослив. Отак ось буде. І у всі розрізи так же само кладемо чесничок, чорнослив, чесничок, чорнослив. Після того, як ми вклали чесничок і чорнослив, ложимо на фольгу І обкладаємо ще з боків чорносливом. І загортаємо тугенько. Після цього покладемо в холодильник на годинку, щоб воно промаринувалося, наше м'ясце. Один шматочок ми завернули в фольгу, нічим не змащуючи, а другий зробили такий соус: майонеза ложка, ложка гірчиці французької і змазуємо другий шматочок таким соусом. Потім ми порівняємо, де буде який смак, який буде смачніший в кінці приготування. І завернемо зараз теж фольгу його, дамо йому теж полежать годинку, промаринуватися. Пройшла година, включили ми духовку, нагрівається, вже нагрілася до 180 градусів. Кладемо в деко і відправляємо до духовки наші шматочки м'яса. Будемо випікати хвилин 40-50. Ну що, друзі, розраховували, що за 50 хвилин запечеться наше м'ясо, але простояло воно більше часу, час 15 чи час 20, годину 20 простояло. Ну, отаке воно вийшло. Оце, що правіше, це те, що було з соусом намазане. А зліва шматочок той, що було просто просолене, поперчене і запечене. Отакі шматочки гарнюні, отакий смачний обід, така смачна страва. Готуйте, друзі. Всім до побачення.